Вітаю вас, діти! Сьогодні у нас незвичайне заняття. Заняття, яке допоможе зберегти життя ваше та ваших друзів. Всі діти дуже полюбляють грати на дворі. Але давайте подивимось з вами, чи безпечно навкруги. Погляньте на картинку. Що вам здається незвичне? Так, на узбіччі стежок, доріг, у полях, у траві можуть ховатися міни чи інші предмети, які можуть вибухнути. А це дуже небезпечно. Тепер усюди і завжди потрібно бути уважнішими. Навіть у тих місцях, які раніше були знайомими і безпечними, тепер може чатувати небезпека. Щоб вберегти себе, своїх рідних та друзів, ми разом вивчимо правило. Правило номер 1. Будь уважний. Правило номер 2. Не підходь. Правило номер 3. Не чіпай. Правило номер 4. Поклич дорослих і зателефонуй 101. Подивіться на дитячий майданчик. Що тут трапилось? Скільки всього розкидано. Давайте розглянемо, як вам здається, чи безпечно тут? Чи можна гратися на цьому майданчику? Ні, небезпечно. Ні, не можна гратися. Давайте уважніше розглянемо майданчик. Пам'ятаєте правило номер 1? Будь уважний. Я бачу багато речей і навіть якісь дивні предмети. Ой, це ж міни. Навіть ведмедик може бути замінований. Пригадайте наступне правило. Так, не підходь. І ще одне. Не чіпай. А що ще треба зробити? Так, правило номер 4. Відійди, поклич дорослого, зателефонуй 101. За цим номером викликають спеціально підготовлених людей, які знають, як знешкодити міни та інші вибухово небезпечні предмети. Такі люди називаються сапери. Вони проводять розмінування, щоб ніхто не постраждав від небезпек. Міна – це пристрій, який вибухає та призначений для поранення та вбивства людей, які торкнулися його або підірвали. Вони спеціально розроблені для того, аби вибухати, коли на них наступають, підіймають, торкаються розтяжки. Міни встановлюють під землю, на землю, в траві, поблизу землі або іншої поверхні, і предназначені вони для вибуху. Міни можуть бути різних розмірів. Деякі міни можуть вміститися у долоні, а є такі, що важать десятки кілограмів. Вони можуть мати круглу, квадратну, продовгувату форму, а є міни, схожі на пелюстку. Зазвичай вони зеленого, сірого або коричневого кольору і Тому їх важко помітити у траві на землі. Часом міни маскуються у якісь звичні нам речі: сумка, книжка, коробка цукерок або навіть іграшка. Саме тому нічого не піднімай з землі, бо це може бути небезпечно. Місцевість, на якій знайдено міни, обов'язково позначається. Це ставляться знаки червоного кольору, написані «міни», або саморобні знаки. Якщо ж саморобних і таких знаків немає, то можна поставити палку, до якої прив'язати яскраву хустку якусь. Запам'ятай, якщо бачиш будь-який з цих знаків, значить, місцевість замінована і наближатись до неї заборонено. Побачив такий знак? Ані кроку вперед, повертайся назад тією самою дорогою, що прийшов. А зараз давайте повторимо правила, якими необхідно користуватися. Будь уважним, не підходь, не чіпай, поклич дорослого і зателефонуй 101. І ще завжди попереджайте, з ким ви йдете і куди. Ви сьогодні молодці. До побачення!